Павло Вікнянський, голова Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Studrespublika». Ви бачили не од... роботу не одного міністра. Можете говорити зараз в тому числі, власне, і про а, сподівання, мотивацію студентів.
Я б зараз більше хотів говорити, орієнтуючись на широкий загал молоді, не тільки молоді. Коли ми говоримо про функцію міністерства тільки заради комунікації, мені здається, це трохи омана і помилка. Мільйонам молодих людей не треба ніякі громадські ради. І для них це не вирішує ні особистих питань, ні колективних питань. Їм треба, правильно казали, робоче місце, їм треба повага до себе, гідність, їм треба розуміти, що вони живуть в країні, якою можна пишатися, і вони хочуть тут далі народжувати дітей і виховувати їх знову-таки в достойності і в радості, і повазі один до одного. Що для цього має бути? Для цього має держава створювати відповідні інструменти і, в принципі, для цього і ми змінюємо владу. Я сподіваюся, зараз хоч якісь висновки будуть зроблені порівняно з тими минулими роками занепаду. Це раз. Друге, ми маємо нарешті припинити цю бантологію, пов'язану з якимось там галузями чи з чимось. Має нормально розвиватися нові галузі економіки. Світ постіндустрі... переживає постіндустріальну фазу. Кібернетична економіка, освіта, освіта як для внутрішнього українського ринку, так і освіта для країн третього світу. Ми маємо бути серед країн-лідерів, маємо продавати ці послуги і заробляти на цьому гроші. В тому числі надавати робочі місця для наших науковців і педагогів. Наступне. Нова індустріалізація. За роки незалежності, на жаль, ми не бачимо нормального підходу до реконструкції українських підприємств. Нарешті до цього треба підійти і е, не переводити стрілки тільки на великі країни. Ми є, я наголошую всім, найбільша в географічних кордонах Європи країна і разом з Кримом, і будемо залишатися такою країною. Але злочином є відношення до неї як до країни третього світу. Для цього треба розвивати індустрію. І ці мільйони молодих людей, про які я говорив, вони будуть тільки вдячні. Я дякую і бажаю всім, щоб у нас все вдалося.